Ви цьогорічні посли дитячого кінофестивалю. Як часто вам вдається ходити разом в кіно? Які фільми дивитеся? Хто кому прививає смаки?
Більшість тих фільмів, які ми хочемо разом подивитися, вони вісімнадцять плюс, на жаль, тому ми на все, не на все можемо піти. Але ми багато дивимось вдома, наприклад, «Чужой» нам подобається разом дивитись. Що ми ще дивились разом? Футбол.
Карты, деньги, два ствола.
Да.
Зовсім не дитяче кіно.
Просто захотілося показати йому цей фільм, мабуть, тому що він зацікавився взагалі а, субкультурою, бандитами, кримінальною романтикою. Ми спочатку подивились «Плакса», перший фільм з Джонні Деппом, а потім подивились «Карта, деньги, два ствола».
Ти вже визначився, хочеш бути музикантом, як тато?
М, Я думаю, що ні, але я хочу бути, ну, щ- щось, щось зв'язано з музикою або із кіно. Я сам хотів би зняти фільм.
Сам?
Да.
Як режисер.
Ну да, як режисер.
Лев просто зараз знімає на телефон такі короткі фільми вже, короткі метри. Мені найбільше подобаються «Мої тапочки». Там тапочки співають пісню. Вибач, що я розказав, нічого? Окей. Це дуже круто, це взагалі прикольно.